Це ганебне явище, коли під час українсько-російської війни в нас існують в нашому місті та по Україні російські бізнеси.
Бойкот російському бізнесу. Під таким гаслом 6 лютого вийшли на вулиці більшості українських міст представники громадських організацій, політичних партій та небайдужі громадяни. До акції протесту долучилися і у Чернігові.
Справа в тому, що ми підтримали, долучилися до пікету і бойкоту російського бізнесу в нашому місті і загалом державі. Це за закриття Сбербанку Росії і інших російських банків, які є в нашому місті. Бо це є, на нашу думку, як націоналістів, державна зрада і посібництво окупантам.
Учасники акції переконані, що російський бізнес в Україні поплюжить її честь та гідність. Вважають, що такому бізнесу не місце у нашій державі.
Моя особиста думка, що процвітання такого бізнесу неможливо у країні, яка хоч трохи себе поважає.
Бо це ганебно, це злочинно, і всі гроші, які потрапляють в цей банк, так чи інакше йдуть на кулі для наших ворогів, які вбивають наших побратимів.
Диверсия России вот это вот. Эти банки. Давно пора их уже убрать, чтобы они не портили тут нам финансовую атмосферу и вообще экономику нашу не подрывали.
Пікетувальники закликали громадян та владу бути свідомими. Кажуть, якщо на їх вимоги не реагуватимуть, то подібні акції вони будуть проводити і надалі.